Добрий вечір, шановні кандидати. Хотів би запитати у вас, чи задовольняють вас останні конституційні зміни, тобто повернення до Конституції редакції 2004 року? І у випадку обрання вас на посаду президента, чи будуть ініційовані вами перед Верховною Радою якісь конституційні зміни, зокрема у сфері повноважень президента?
Чи потрібно змінювати Конституцію? Так, потрібно. Я скажу більше. Вважаю неприпустимою і голосував проти особисто затримку з внесенням проекту, тому що він мав бути представлений 15 квітня. Навіть на фоні тих непростих подій на Сході його перенесли на 15 травня. Тобто фактично не тільки троє присутніх тут, а 21 кандидат ідуть на вибори, не знаючи своїх повноважень. Ідіотизм ситуації, правда? Тепер суть. Що має бути? Перше – децентралізація влади, передача реальна повноважень і коштів на місця. Я це виклав в власному проєкті Конституції ще 2009 року і буду на тому наполягати. Друге, будете здивовані, попри те, що я йду на президентські вибори, я вважаю, що має бути посилено контроль парламенту, забрати з президента частину повноважень з точки зору погодження кандидатур для призначення керівниками силових структур. Зараз цього немає, це одноосібні повноваження президента. Крім того, в новому проєкті Конституції мають бути зафіксовані базові права, причому формалізовані права людей. Ну, наприклад, я вважаю, що це має бути записано в Конституції. Законом щороку визначається мінімальна сума коштів і пакет медичних послуг, який надається кожній людині, де б вона не проживала, на безоплатній основі. Все решта, будь ласка, приватна або страхова медицина. Багато інших пропозицій я виклав у 2009 році в проєкті Конституції порядку.